Розмірковуєте, де ліпше відпочити? Дніпропетровська молодь пропонує літню альтернативу Туреччинам, Єгиптам та Криму. Уявіть собі, покинуте село у самому серці України, де навіть мобільний зв'язок не працює. Чисте повітря, прохолодна колодязна вода, мальовнича природа і, головне, тиша. Хіба що туалет з душем на вулиці, але то вже дрібниці. Засновники екопоселення переконують, відпочинок душею гарантований. Наша знімальна група першою спробувала зняти стрес, занурившись з головою у цнотливу природу.
З десяток напіврозвалених хатинок, розбита дорога, покинуті ферми – і все це у пишній зелені. Саме тут, у колишньому селі Ракове, група молодих ентузіастів будує екологічне поселення. Навіть назва майбутньому містечку вже є – Стопудівка.
Наше большое этно-эко-поселение Стопудовка. Вот. Здесь будет уже через полтора месяца жить очень много молодежи. Мы восстанавливаем домики, строим тут заборы, строим инфраструктуру, туалеты, душевые.
Місце шукали по трьох областях, прагнули знайти щось покинуте, але у повній гармонії з природою. Село під Дніпропетровськом обрали не випадково.
Это место нам понравилось тем, что здесь, по сути, никого нет, дорога тупиковая, и качество воды, воздуха и грунта здесь лучшие показатели в области.
Вже у липні, обіцяють активісти, тут буде справжній молодіжний бум. Фестивалі під відкритим небом, спортивні турніри, етноконцерти, різноманітні майстер-класи. А поки у Стопудівці кипить робота. Одні збирають очерет, інші плетуть дахи та тини, а хтось проводить електрику та будує сцену для майбутніх виступів.
Камыш мы его, кстати, собираем на то, чтобы плести крыши, вот, для того, чтобы делать заборы. Вот. Вот, кстати, забор — это пример того, что мы сплели. Это вот еще в том году, а это вот новенький, свеженький, красивенький. Это первая хата, которую мы уже восстановили. Вот здесь уже есть и коммуникации, даже интернет есть, и вода даже в хате есть.
На этой территории мы собираемся сделать палаточный городок, то есть тут вполне ровная территория и, возможно, спортивные площадки.
Глина, солома та дерево. Для будівництва використовують лише натуральні матеріали, бо це ж головна ідея екопоселення. До кожної дрібниці намагаються підійти з креативом. Навіть туалети зробили такі, що хоч на виставку.
Каждый туалет имеет свое название. Сейчас вот мы видим э, туалет под названием Apple. Это у нас будет тронная. Э, как-то будем тоже креативно, может быть, какой-то посох будет э, держать. Садишься, так заходишь наверх.
За півтора місяці активістам доведеться привести до ладу хоча б декілька занедбаних осель. За довгі роки без людей хатки вже стали частиною природи. В одних оселилися павучки та мурахи, в інших – безліч пташиних гнізд.
Тут очень много гнезд разных и так много ласточек, и почти в каждый дом заходишь, они тут летают. Ну, пусть не пугаются, но как бы мы ж ее не тронем.
Она хорошая.
А ще десять років тому тут було все – і ферми, і школа, і магазин, і автобус до міста. Але із занепадом сільського господарства люди почали масово кидати свої оселі та переїжджати. З місцевих жителів залишилися дві самотні жінки. Вони молоді не натішаться, кажуть, село наче знову ожило, та й мародерів поменшало.
Що людей немає? Пустинь. І ночі машина за машиною їздить, і не знаю, що та машина їздить. Чи когось облапошить.
Насправді активісти мріють не просто відродити село з хатками, прагнуть побудувати справжнє молодіжне містечко з інфраструктурою, подалі від метушні промислового мегаполісу. Євген Подашенко, Юрій Христян, Дніпропетровщина, Новий канал.
Працювати вже сьогодні над розбудовою українського завтра, щоб зробити його кращим. Фонд Віктора Пінчука вже вшосте скликав стипендіатів програми «Завтра ю ей» на молодіжний форум. Тут, під лісом, поблизу Києва, три дні їх навчали втілювати власні соціальні і бізнесові ідеї. З понад трьома сотнями студентів з усієї України працювала експертна комісія з досвідчених фахівців і бізнесменів. Хто ж найкраще засвоїв уроки, визначило журі.
Ігри на згуртування колективу, тренінги, лекції, семінари. У такому режимі прожили три насичені дні стипендіати програми «Завтра ю ей» фонду Віктора Пінчука. Тут, на природі під Києвом, вони тренувалися розробляти соціальні проекти і будувати власний бізнес.
Эти три дня просто накатились нас волной, и э, такое ощущение, как будто бы здесь уже не три дня, а целый месяц.
Студентів об'єднали навколо тридцяти проєктів. Один із них втілювала команда черкаського стипендіата Антона Небилиці. Це транспорт майбутнього, що його студенти пропонують використовувати під швидку допомогу.
Проект це три в одному: літак, машина і плавзасіб. І це майбутнє, це вже завтра.
Это очень реально, у него уже есть патент, у него уже есть рассчитанная работающая три дэ модель.
Утілювати ідеї молодим і юним допомагали ментори, люди з досвідом, які вже відбулися як фахівці. Це громадські діячі, бізнесмени і підприємці, гуру стартапів, яким швидко вдалося розпочати справу з нуля. Саме вони підказували, коригували і направляли.
Были приглашены очень много интересных людей, которые уже реализовали свои разные проекты в этой сфере, в, в том числе были представители больших ай ти-корпораций и Google, и Microsoft.
Чиї проекти найкращі, визначило велике журі. У першій п'ятірці автівка Антона, ідея зі створення видання для незрячих, пристрій контролю за місцезнаходженням дитини, проект велопаркувань поблизу вишів. І переможець – мегадонор – телефонний додаток, що зробить донорство мобільнішим. І переможець – мегадонор – телефонний додаток, що зробить донорство мобільнішим. Перед стипендіатами з промовою виступив відомий фізик та футуролог Мічіо Каку. Він взяв участь і в церемонії нагородження. Перший приз вручає спеціальний гість форуму – перший віце-прем'єр Сергій Арбузов.
Свято майбутнє нашої країни, я не помилився, це так. Молоді Талановиті – це наше майбутнє. Я вітаю вас. Я хочу подякувати організаторам цієї події. Це дуже важливо для нашої країни.
Ідея – це майже усе, а нереалізована ідея – це майже нічого. Такими словами засновник програми Віктор Пінчук застеріг студентів не спинятися.
Мы разъезжаемся. В девяноста там, пяти процентах случаев многие вещи забываются и не делаются. Мой вам совет. Реализуйте эти проекты, и тогда у вас все остальные проекты в вашей жизни тоже получатся, тоже реализуются. Это секрет, я вам, с вами просто делюсь. Будьте в тех пяти процентах.
Після фото на згадку і дружніх посиденьок студенти запевнили, вже завтра почнуть готуватися до наступного «Завтра ю ей». Адже хто потрапив сюди раз, повертається знову. Аліна Мордюк, Влад Харитонов, Новий канал.